Вітаємо на каналі Виплати та грошова допомога. Деяким пенсіонерам додадуть до пенсії понад 2000 гривень, у кого зростуть виплати і коли. Більше інформації дивіться далі у відео. Перед переглядом підпишіться на наш канал, натисніть на дзвіночок та залиште свої коментарі, щоб наша спільнота росла, а ми створювали ще більше корисних відео для вас. Деякі пенсіонери вже у 2025 році отримують доплати до пенсії у розмірі понад 2000 гривень. Що розповіли у пенсійному фонді, з початку 2025 року окрема категорія пенсіонерів, які постраждали від Чорнобильської катастрофи, отримає доплати до пенсії. Про це заявила начальниця управління пенсійного забезпечення Головного управління Пенсійного фонду України в Черкаській області Тетяна Коваль у коментарі Суспільному. За її словами, доплати у розмірі 2361 гривні отримують непрацюючі пенсіонери, які постійно проживали в зонах безумовного та добровільного відселення з 26 квітня 1986 року по 1 січня 1993 року. Це не будуть постійні виплати, поки що вони заплановані лише на час дії воєнного стану. Гроші на це вже закладено до державного бюджету наступного року. Також варто зазначити, що з 1 січня 2025 року доплати до пенсії скасують для тих громадян, які залишили Чорнобильську зону у зазначений період або змінили місце проживання.